Як обрати намет і чим він може бути корисним під час блекауту – все це можна було дізнатися під час виставки на Набережній у Тернополі дев'ятого-десятого вересня. Тут представили понад шістдесят моделей наметів. А досвідчені туристи і консультанти поділилися порадами, на що варто звернути увагу під час придбання цього важливого туристичного спорядження.
Люди, які мандрують, ходять багато, їм потрібні намети полегшені, ультралегкі. Для людей, які, можливо, обирають свій перший намет, ще не знають, чи вони будуть ходити в гори, щоб багато ходити, більше бачити, чи вони просто будуть насолоджуватись краєвидами, тобто вийдуть десь недалеко від найближчого населеного пункту, розкладуть намет, там переднюють, переночують і потім там ще трохи пройдуться. Тоді середньої товщини ваги намети підійдуть, і якщо це там орієнтування суто на кемпінг, або, наприклад, сім'ї з дітьми, чи люди, які люблять, наприклад, рибалку, тобто тоді найкращий варіант – це великий намет.
Намет може бути корисним не лише під час походів. Досвід минулорічного блекауту показав, що розкласти намет можна просто посеред кімнати і таким чином зберігати в ньому тепло під час вимкнення електропостачання.
Є досвід з попереднього зимового сезону, навіть моїх друзів, знайомих з Києва, в яких тривалий час не було світла. В великій просторій квартирі, коли вимикається електрика і не, ну, там котли прив'язані до електрики, і квартира встигає охолонути, то ночівля в наметі, навіть без зовнішнього тенту, це тільки цей внутрішній, воно дає цей момент, елемент такого затишку і, в принципі, тепла, тому що ви собою обігріваєте меншу площу, ніж там велика квартира, де ваше тепло губиться і ви навпаки змерзаєте.
Під час виставки усі охочі могли переглянути й обрати для себе намет, знайти відповіді на питання, які їх цікавлять, взяти участь у конкурсі зі збирання намету на швидкість. Охочих придбати для себе намет було чимало. Такі виставки – чудова ініціатива для тих, хто боїться купувати речі в інтернеті, кажуть відвідувачі. Адже тут є можливість побачити усе на власні очі, одразу випробувати на природі та бути певними у покупці.
Такі виставки я бачив, в принципі, не часто, а з іншого боку, я знаю, що в Україні багато людей туризмом цікавляться, ну, а туризм без намета, ну, це так, як село без церкви. І тому, в принципі, прийти подивитись, що є, а що, ну, які тенденції, що є нового, що більш просте, що, може, є дорожче, краще, ну, це цікаво.
Ми хотіли одне, а тут подивилися, напевно, на іншому зупинимося конкретно. Ось так що дуже, дуже корисна виставка. Розпиталися про спальники, подивилися конкретно, як вони от виглядають, розумієте, інші коврики, от подивіться, хто знає, хто там не знає, ну різні, знаєте, такі. Так що дуже корисна виставка, дуже потрібна і бажано було б, щоб почастіше такі от були, конкретний досвід, люди обмінювалися не просто по інтернету, а живе спілкування, заводили знайомства, можливо.
Я сам водний туризм, і в мене, в мене палатки були для водного туризму, вони більш основательні, більш, могли бути більш важчі. А зараз ми зацікавилися більше гірськими походами, тому нам треба легеньку палатку на кілька переходів. І ми ходимо, наприклад, нам потрібно на осінь, весна. Літом ми рідко ходимо. Нам, ну, ми часом буваємо під сніг, десь попадемо, під дощі попадаємо, всякі, ну, всякі такі непередбачені обставини. Нам треба надійну, міцну палатку.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.